Привіт, мої маленькі розумнички! На сьогоднішнє заняття до нас завітав грайлик. І приніс він з собою сонечко та місяць. А знаєте для чого? Бо в нас піде мова про день, коли сонце по небу мандрує, та про ніч, коли темрява і сон скрізь панує. Нам вже відомо, що доба складається з чотирьох частин. Давайте розповімо грайлику, з яких. Частина доби, коли ми прокидаємось, називається ранок. Після ранку настає день. Потім вечір. А вже після вечора ніч. Давайте ще раз повторимо разом. Ранок, день, вечір, ніч. А зараз ми пограємо у гру «Скажи навпаки». У кожної частини доби є протилежна. Наприклад, вранці сонечко сходить, а сідає за обрій коли? Увечері. Тобто протилежності. Ранок протилежний йому вечір. Вдень ми граємо, а коли спимо? Вночі. День, ніч. Увечері ми готуємось до сну. Чистимо зубки, лягаємо в ліжечко, читаємо казочку. А коли ми прокидаємося? Вранці. Вечір протилежний йому ранок. Вночі на небі є місяць. А коли на небі яскраво світить сонечко? Вдень. Протилежності ніч, день. Грайлик хоче бути дуже ввічливим, тому він до кожної частини доби добирає добрі побажання. Ось коли він прокидається, то каже мамі «Добрий ранок». Коли грайлик вдень виходить на дитячий майданчик, він говорить своїм друзям «Добрий день».
Коли татко повертається ввечері з роботи, грайлик йому говорить «Добрий вечір». А коли лягає спатоньки, бажає своїм рідним на добраніч. Грайлик бачить у будинках багато предметів, якими ми користуємося в певні частини доби. Давайте підкажемо йому, коли якими предметами слід користуватися. Коли нам потрібні іграшки? Вдень. А коли нам знадобиться подушка? Вночі. А коли ж ми будемо читати книжку? Увечері, перед сном. А коли ми будемо чистити зубки? Так, зубки ми чистимо двічі на день, вранці та увечері. А тепер грайлик пропонує вам порухатись. Тож підводимося і проведемо фізкульт-хвилинку. Рано вранці всі малята стали разом на зарядку. Виконали без турботи дуже вправно повороти. Потім дружно присідали і на місці пострибали. Знову перейшли на крок. Буде гарним цей деньок. А години все біжать. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці! Сідайте, будь ласочка, на свої стільчики, і ми продовжуємо. Грайлик вже майже запам'ятав всі частини доби, але інколи він все ще плутається. Тому давайте виправимо, якщо грайлик щось каже неправильно. Грайлик каже, що вдень ми робимо ранкову зарядку. Він правильно вважає? Ні. А коли ми робимо ранкову зарядку? Звичайно ж, вранці.
Грайлик говорить, що ввечері ми вечеряємо. Він правильно вважає? Так, тому що саме увечері у нас вечеря, вранці сніданок, а вдень обід. Грайлик каже, що вночі ми йдемо на прогулянку. Він правильно вважає? Ні, звичайно, вночі треба спати. А коли ми йдемо на прогулянку? Вдень. Ще Грайлик каже, що цілий день ми спимо. Звичайно ж, ні. Ми спимо цілу ніч. Грайлик думає, що вранці та ввечері ми чистимо зубки. Він правильно вважає? Так. Ну що ж, Грайлик вже запам'ятав частини доби і що ми робимо в кожну з них. А тепер давайте уявимо, що наші іграшки ожили. І вони, як і ми, цілий день займаються якимись справами. Ось, наприклад, вантажівка вранці прокинеться, заведе свій двигун, виїде з гаража і поїде в місто. Цілий день вона буде возити пісок на будівництво. А увечері помиється на автомийці і поїде у гараж спати. А маленький зайчик-вуханчик вранці прокинеться, вибіжить зі своєї нірки і пострибає ласувати травичкою. Вдень він буде гратися з іншими зайченятками на галявинці, а ввечері повернеться у свою нірку і ляже спати. А зараз розкажіть, будь ласка, грайлику, що буде робити ваша іграшка, яка оживе.
А тепер разом з, грали, з Грайликом згадаємо, про що йшла мова на занятті. Про частини доби. Які частини доби ми знаємо? Давайте повторимо їх. Ранок, день, вечір та ніч. Скільки їх всього? Їх чотири. І зараз ми з Грайликом вже прощаємося з вами. Отож, бувайте, до наступної зустрічі!